Добрий день, любі діти! Україна, рідний край, поле, річка, ліс і гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Україна – це наша батьківщина. Я пропоную вам пограти в гру "Україна яка?" Україна яка? Сильна, працьовита, сонячна, дружня, співуча, гарна, історична, незалежна, рідна, родюча. Запам'ятайте, хлопчики й дівчатка, є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, а найкраща завжди батьківщина.